I think first I'm pleasure for the players, and I cannot say we, we did very bad against Romania.
По-перше, я хочу сказати, що я задоволений гравцями. Я не можу сказати, що проти Румунії грала зовсім інша команда.
Yeah, we lost in some components and very important, but I cannot say this is the different team.
Так, в нас були проблеми, і тим не менш.
But today I think that was different spirit.
Думаю, сьогодні в нас був інший командний дух.
I'm pleasure for the players that they show really spirit of Ukraine on the pitch, and we deserve this win.
Гравці показали справжній дух українця на футбольному полі.
I think we get three points now.
Ми взяли важливі три очки.
Of course, we have to concentrate on the next match, but today that was very important um, win for our country, for Ukraine, for our fighters, for our supporters, and I'm sure today they were proud with the, with the players.
Нам потрібно сконцентруватись на наступному матчі. Сьогодні ми домоглись дуже важливої перемоги для нашої країни, для наших захисників, наших вболівальників. І я впевнений, сьогодні вони пишаються гравцями.
Скажіть, будь ласка, що було для вас складніше: підготувати команду фізично до сьогоднішнього матчу чи настроїти її психологічно?
Ну, на жаль, збірною ти не можеш підготувати фізично. Збірною зараз ми маємо ігри кожні три дні, тому дуже важливо це відновлення. Але змінити якісь позиції, дійсно розуміти, хто потрапить до основного складу, це було складно. Але я вдячний усім гравцям, всі, хто вийшов на поле сьогодні, вони ем, заслужили цю перемогу. І, як я казав, зараз дуже важливо відновитися і чекати і готуватися до наступної гри.
Доброго вечора. Е, Чудова, чудова гра, краща набагато, ніж з Румунією. Скажіть, будь ласка, трошки по гравцях. Е, Заміна Мудрика чим викликана? І от Шапаренко невдалий трохи перший тайм. Е, Чому вирішили залишати, не міняти його в перерві?
А хто вирішує, що невдалий перший тайм? Це ви вирішили, що в нього невдалий перший тайм? Тому що він не забив гол? Я вважаю, що Шапаренко сьогодні УЄФА признала гравцем матча, а ви кажете, що в нього невдалий перший тайм. Я вважаю, що він працював на команду. Так, в першому таймі, на жаль, він не забив, але в першому таймі ми більш оборонялися, і після перерви ми зробили висновки, ми трішки змінили нашу модель гри в обороні, тому в нас було набагато більше моментів у другому таймі. Я не вважаю, що Шапаренко не попав в гру. Ну, Михайло грає другу гру. Михайло дуже швидкісний гравець, і навіть в першій грі в нього були проблеми в кінці, наприкінці гри. Сьогодні, коли ми вигравали два один, нам потрібно було більш е, свіжі гравці, які будуть оборонятися. Тому я вдячний Михайлу, він, він віддав усі сили сьогодні на, на полі.
Could you take us a bit into what was actually said at half-time to the players?
Ви б могли розповісти, що ви казали гравцям у перерві між таймами? Те, що я сказав, по-перше, я не кричав.
I think, as I said, is, I didn't shout. I, I just, um, of course, we made some mistakes when you concede a goal, but we had to react for the second half.
Звісно, в нас були помилки, адже ми програвали після першого тайму. У другому таймі нам потрібно було реагувати.
Unfortunately, in first half, we didn't do well pressing, high pressing to get the ball back, and we are just change some something in this component.
У першій половині гри ми недостатньо пресингували. Ми просто дещо змінили у цьому компоненті гри.
And I think in the second half we added in the wish.
Я думаю, що у другому таймі ми додали у бажанні.
We really understand that this is our chance.
Ми дійсно зрозуміли, що це наш шанс.
And I, I said to the players, this is our chance.
Це я і сказав гравцям, це наш шанс.
Don't need, don't need to worry about the score.
Не потрібно думати про рахунок, потрібно віддати максимум на полі.
You have to give maximum on the pitch. And I'm pleasure for them.
І я задоволений, адже це вони і зробили.
They really did.
Дуже емоційне святкування Яремчука. А що сказали команді після матчу, які взагалі залишили сили ще на Бельгію?
Я ще команду не бачив. Команда святкувала, потім гравці, які не грали, вони тренують, тренуються. Декілька гравців на допінгу, так, декілька гравців привітали, але я думаю, що це дуже емоційна гра. І зараз я зайшов в роздягальню, і я бачу, у хлопців немає емоцій навіть святкувати щось. Дійсно, вони віддали усі сили на полі, і зараз вони вже сьогодні, напевно, трішки відсвяткують, але завтра вже треба готуватися до Бельгії.